Доброго ранку! Усміхніться всі, хай сонце сяє у вашій душі, хай цей день принесе вам чудо, хай буде щастя багато всюди. Сьогодні у нас буде цікаве заняття, бо до нас завітали гості. Пан Числик – це добрий і веселий математик, який обожнює рахувати, та пані Фігурка – допитлива дослідниця геометричних фігур. У неї є чарівний пензлик, яким вона може намалювати будь-яку геометричну фігуру. Вони нам приготували багато цікавих завдань. І перше завдання від пані Фігурки. Вона намалювала різні геометричні фігури і пропонує знайти зайву. Яка геометрична фігура тут зайва? Маленький трикутник. А тут жовтий овал. А серед цих яка фігура зайва? Куля. А що зайве тут? Круг. Молодці, продовжуємо. Пан Числик пропонує згадати цифровий ряд. Від одного до семи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер пограємо у гру. Встав пропущену цифру. Яку цифру пропущено? Два. А сюди що вставимо? Три. А у цьому віконечку яку цифру пропустили? П'ять. А тут? Шість. Молодці, малята! Всі цифри згадали. А тепер пан Числик хоче познайомити вас з новою цифрою. Два кільця, як два вінця, без початку і кінця. Якщо я перевернуся, все ж ніскільки не змінюся. Діти, це цифра вісім. А на що вона схожа? На бант, на окуляри, на два бублика. А як отримали число вісім? Давайте порахуємо, скільки синіх кругів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А якщо додати ще один круг, то отримаємо число вісім. Число вісім ми позначаємо цифрою вісім. Пан Числик ще хоче нам розповісти про склад числа вісім. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. Давайте порахуємо олівці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто вісім – це один та сім. вісім – це два та шість. вісім – це три та п'ять. вісім – це чотири та чотири. вісім – це п'ять та три. вісім – це шість та два. вісім – це сім та один. Ось такий склад числа вісім ми маємо. Малята, пану Числику здається, що ви трошки втомились, і тому він пропонує порухатись. У наступному завданні пан Числик пропонує порівняти предмети. Скільки ви бачите бубликів? Три. А скільки яблук? Чотири. Чого менше? Бубликів. А наскільки бубликів менше?
На один. Скільки горішків? П'ять. А скільки груш? Чотири. Чого більше? Горіхів. А наскільки більше? На один. Скільки цукерок? Сім. А скільки пиріжків? Сім. Сім цукерок, сім пиріжків. А це означає, що їх як? Порівну. Пані Фігурка з паном Числиком приготували вам ще одне завдання. Знайдіть будиночки для кожної фігурки. У жовтому будиночку мешкає яка геометрична фігура? Трикутник. А у червоному – круг. А у зеленому будинку – прямокутник. Продовжуємо. У фіолетовому будинку мешкає овал, а в сусідньому коричневому – квадрат. Пані Фігурка з паном Числиком збудували замок з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур наші гості використали. Порахуйте круги. Один. Порахуйте квадрати. Два. Порахуйте трикутники. А скільки прямокутників? Один. А скільки овалів? Шість. Ну що ж, пан Числик і пані Фігурка захоплюються вашими знаннями. Ви молодці! А наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!